Привіт! Ем, <laughs> Мене звати Анастасія, і ем, я сьогодні хочу з вами поділитися деякими вправами, е, які е, нашу енергію перезагружають і теж приводять нашу нервову систему е, в більш ем, спокійний стан. Так як зараз багато яких є подій, які можуть нас турбувати, які нам можуть псувати настрій. І щоб збалансувати свою енергію, є деякі дуже-дуже легкі і доступні вправи, з якими я дуже хочу поділитися. Ви можете сидіти, як вам зручно, можна на стулі, можна на коврику для йоги, якщо у вас є, можете стояти для цієї першої вправи. Ми сядемо, як нам зручно. І почнемо з дуже-дуже базової речі, яку ми інколи забуваємо, нашого, нашого подиху. Тобто ми вдихаємо глибоко-глибоко і наповняємо наш живіт повністю, повністю, повністю воздухом. І повільно видихаємо. Ще раз. Ми уявляємо, як воздух наповняє повністю все наше тіло, всі маленькі куточки, між ребрами, повсюду. І як ми видихаємо все, що нам не потрібно. З кожним подихом ми прочищаємо нашу енергію. Потім ми можемо додати руху. Беремо наші ручки. Коли ми вдихаємо, ми підіймаємо їх і видихає, загрунтовуємо це все. І ще раз.
Глаза можна відкрити або закрити, як зручно. Видихаємо, видихаємо, видихаємо. І ще раз. Видихаємо повністю до того моменту, як ми вже почуваємо, що у нас немає воздуха. Повністю, повністю. Зараз зробимо трохи-трохи більше. Е, наш рух. Ми підіймемо вгору повністю ручки. Прям так уявляємо, як ми всю цю нашу енергію установимо в нашому тілі, устаканюємо, загрунтовуємо. Ще раз. Тепер ми починаємо наш рух з шиї. Отут шия, плечі. У нас буває багато різних емоцій засідає, особливо, можливо, негативних. Тому <clears throat> дуже-дуже легким рухом ми нахиляємо нашу шию, нашу голову. Але ми нічого не, не заставляємо наше тіло. Просто ми йдемо до того моменту, де нам зручно. Важливо теж розслабити наш, наше плече, щоб воно з нами не, не йшло. Ми просто даємо голові можливість розслабитися. І так потрохи, потрохи, потрохи Повертаємо голову трохи вниз. Можливо, тут є момент, де нам трохи більше відчувається. Просто можна там остатися і трохи повисіти, можна так сказати. Йдемо далі, вперед. Почуваємо, як наша шия розслабляється повністю. Дихаємо. Теж дуже важливо не забувати, що ми завжди дихаємо. З кожним вдохом та видохом у нас все відпускає, все, що там засіло, можливо, вже роками, воно так бере і відпускає. І підіймаємо головку. Зараз ми трохи йдемо вниз і починаємо рух з нашої груди. Тобі ж так, якщо ми подумаємо, що є магнит, який тягне нашу грудь, то ми йдемо вверх, ми вигибаємо повністю тіло, так, як нам зручно. Нічого немає, що правильно або неправильно. Тут ми себе не осуджуємо, просто рухаємось так, як нам потрібно. Наприклад, почуваємо, як от коли ми вперед вигибаємося, у нас лопатки почуваються, відпускають. І це рух, він іде по колу. І знову таки можна, якщо потрібно, в якомусь моменті зупинитися, там, де от прям почувається, що щось засіло, що нам вже не потрібно. Ми його відпускаємо, дихаємо. Коли ми от уявляємо собі наш, нашу спинку, то наш хребет, і він зараз від початку, там, де наша голова і шия, і прямо до копчика, це е, Наша нервна система. Вона отам вся. І ми її теж розминаємо. Тобто ми вдихаємо, вигибаємось, наскільки можемо, і видихаємо. І уявляємо, як ми проходимо кожен, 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 кожен сантиметр нашого хребта. Вдихаємо і видихаємо. Розслабляємо голову, коли видихаємо тут. Вдихаємо. Можна також держатися свої колінки, якщо допомагає. І видихаємо. Вдихаємо і видихаємо. Підіймаємося повільно, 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 повільно. Тепер ми підемо трохи далі. Ми зробимо розтяжку трохи нашого тіла, наших боків. Тобто підіймаємо руку, опираємося на іншу руку, на, на лікоть і тянемося, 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 тянемося. Видихаємо, видихаємо тут. І наскільки можна далі від нас, ручкою тянемося. Якщо треба зупинитися в якомусь місці, зупиняємося, даємо собі час. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. І пам'ятаємо, що у кожного своє тіло, свої можливості, тож ми не його не пресуємо, не змушуємо нічого робити, що нам не подобається. І в іншу сторону. Тянемося, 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 тянемося. Тянемося, наскільки можна, можна, можна далі. І отут дайте своїй голові розслабитися. Просто, щоб вона розслабилась і не тримала самого себе. Це маленький, маленька така сек, якби секція вправ. Е, яка може нам допомогти дуже швидко заспокоїти нашу нервну систему. Це можна робити теж стоячи, або, як я говорила, сидячи на стулі, якщо так от незручно сидіти. Не забуваємо дихати. І навіть якщо ми десь в якомусь е, місті, де люди інші, що ви не будете стояти, прямо от підіймати руку догору в автобусі, наприклад, в транспорті або на якійсь площаді, то просто можна це робити маленькими рухами. Даже уявляю, що ви вдихаєте і видихаєте. Зараз ми положимо одну ручку на серце, другу ручку на живіт, тут внизу. Закроємо глазки. Вдох, видох. Уявляєте, як ви наповняєтесь світлом, таким легким, блискучим, прямо від голови вниз до плеч, руки, спина, живіт, наші бедра, наші ножки, прямо до пальчиків ніг. Наше тіло стає більш легким. Ми себе благодаримо за те, що ми тут, за те, що ми собі зробили гарно. Благодаримо наше тіло. Дякую, що ти мені допомагаєш. І йдемо далі у спокої і у світі. Я сподіваюся, що вам сподобалось. І я вам бажаю дуже-дуже гарного дня і гарної енергії.